Багато скарг, тому що мало клієнтів зараз, криза, війна, де їх брати, людей мало грошей і так далі, так далі. Так от, умовно, усіх клієнтів можна розділити на чотири категорії, на чотири типи. Один із типів, з яким працюють багато швейників, це так звані економ-клієнти. Що таке економ-клієнти? Економ-клієнти – це ті клієнти, для котрих головне ціна. Тобто, якщо дешева ціна, то вони вас будуть вибирати ваші послуги або ваші вироби. І у вас, наприклад, будуть розміщувати свої замовлення. Так от, з такими клієнтами краще не працювати, не працювати. Чому? Тому що по статистиці у більшості випадків такий клієнт все одно буде незадоволений вашою ціною, навіть як, якщо вона буде нижча, ніж у ваших конкурентів. Так? І врешті решт він буде торгуватися з вами, щоб ви зробили знижку, щоб ви якусь більш вигідну форму розрахунку з ним застосували. Та й дивіться, якщо ви зменшуєте ціну, якщо ви демпінгуєте, ви в рази зменшуєте свій прибуток. Тобто із самого початку треба орієнтуватися на інші групи клієнтів. Про них я розповідаю в інших своїх відео. Шукайте, шукайте, дивіться ці відео та застосовуйте у своїй практиці. А щоб отримати достойний прибуток, треба одночасно працювати з оцими трьома залишившимися групами клієнтів. Про це я розповідаю в матеріалах на своєму Патреоні. Це алгоритм роботи швейників по формулі три плюс один. Підписуйтесь на Patreon, якщо ви згодні з тим, що з економ-клієнтами краще не працювати. Чекаю від вас вподобайки під цим відео. До нових зустрічей в інтернеті, а з кимось, можливо, і у реальному житті.